Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя, єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Ців-ців-ців, ців-ців-ців, край вікна горобчик сів, крильцями махає, нам усім гукає. Прокидайтеся, малята, сонце встало, годі спати. Я вже в полі побував і росинки поспивав. А тепер гукну курчатко, і ми разом зробимо зарядку. Руки вгору, руки вниз, один одному всміхнись. Доброго ранку! Я вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітала розумничка. А погляньте, дітки, а з чим вона до нас прийшла? З фотоапаратом. А давайте ми запитаємо у розумнички, навіщо він їй, фотоапарат? Розумничко, навіщо тобі фотоапарат? Розумничка каже, що в неї в лісі є друзі – білочка та їжачок. Влітку вона їх сфотографувала і хоче подарувати їм фото і зробити нові, зимові. А як ви гадаєте, в розумнички вийде це зробити? Я теж гадаю, що ні, не вийде, тому що їжачок взимку спить, а білочка стрибає з дерева на дерево, щоб зігрітися. А білка та їжачок – це хто, дітки? Так, вірно, білка та їжачок – це тварини. А які це тварини? Це дикі тварини. А де ж вони живуть? Вірно, вони живуть у лісі. Зараз я буду показувати малюнки, а ви будете називати тваринок, які на них зображені.
Це білка, це білки. А дитинчат білки називають білченята. Якщо воно одне, то білченя. Давайте з вами повторимо. Білченята, білченя. А ласкаво можна назвати тваринку білочка. Повторіть, малята.
Подивіться на ці малюнки. Це їжак. Біля їжака намальована їжачиха. Їхні їжаченята. Разом цю сім'ю можна назвати їжаки. Давайте з вами повторимо. Їжак, їжачиха, їжаченята, їжаки.
А подумайте, будь ласка, як лагідно можна назвати їжака?
Це їжачок. Ще можна додати їжачок-хитрячок. Малята, порівняйте їхній зовнішній вигляд. Їжак маленький, колючий, тому що має голки. А ще їжачок лякливий, постійно згортається в клубок. Запам'ятали ці слова? Повторимо ще раз. Їжак має гострі голки. Їжак лякливий, згортається в клубок. Малята, якого кольору білка? Білка руда або руденька. Повторіть. Білка руда або руденька.
А що в неї руденьке?
Шубка. Правильно сказати, білка має руденьку шерстку. А ще білка пружна, гнучка, тому їй легко стрибати. Яка білка? Білка пружна, гнучка. Звісно, і хатинки тварин називаються по-різному. Де живе білка? Білка живе в дуплі на дереві, а їжак живе в норі під деревом. Зараз зима. Білки заготовили собі горіхи та шишки і тепер їх гризуть. А ось як чмихає їжачок-хитрячок і полює, ми не бачимо, тому що взимку їжачки сплять.
Малята, я пропоную вам разом із розумничкою промовити чистомовки.
Ма, ма, ма. До нас прийшла зима. Са, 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 яка кругом краса. Ло, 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 снігом землю замело. Те, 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 завірюха так мете. Ух, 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 летить з неба білий пух. Ок, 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 погодуємо пташок. Ди, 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 на снігу сліди. Ка, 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 зліпимо сніговика. М, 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 саночки візьмем. Ни, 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 є у мене ковзани. Ця, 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 свято наближається. Ра, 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 зимі рада дітвора.
Розумничка запитує, а які ж іще звірі живуть у лісі?
У лісі живуть ведмеді, вовки, лиси, зайці. Пропоную вам пограти у гру «Чий хвіст?». Це білячий хвіст. Це заячий хвіст. Це лисячий хвіст. А це вовчий хвіст.
Погляньте, малята, розумничка уже виставляє фото білочки і хоче, щоб ми про неї розповіли віршика. А ми ж знаємо віршик про білочку. Тож повторюйте разом зі мною. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Гарно ми попрацювали. Відпочинку час настав. Тож запрошую всіх вас на руханку вибігать.
А на нас, дітки, іще одне завдання чекає. Розгляньте, будь ласка, уважно картину і скажіть, хто ж із тварин живе у лісі?
Хто перший у другому рядку? Хто носить руду шубку? Про кого можна сказати, що він сірий? Хто живе в барлозі? У кого з тварин великий хвіст? І останнє. Порахуйте, скільки диких тварин.
Я пропоную виліпити їжачка і запрошую вас до нашої студії. І перше, що ми зробимо, пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це колючий їжачок. Їжачок хотів напитись. Я наллю йому водиці. Ох, напився їжачок та й ліг спати на бочок. Для роботки, діти, нам потрібно, звичайно, пластилін, дощечка для пластиліну, серветка, ваші умілі пальчики, а ще нам потрібне соняшникове насіння. Або можете взяти гілочки ялинки, сосни. Спочатку беремо пластилін білого кольору та розминаємо його.
Розім'явши, зробивши м'якеньким, ми скочуємо в кульку між долоньками. А можна скатати його і на дощечки. Ось так. Кому як буде зручно. А потім кульці ми надаємо форму овала. Розкочуємо трішки між долоньками або по дощечці. І видовжуємо одну із сторін, роблячи мордочку їжачка. Беремо невеличкий шматочок пластиліну та скочуємо кульки. Це будуть оченята та носик нашого їжачка. А також із більшого шматочку ми зробимо лапки для їжачка. Ось, дітки, я вже і приліпила носика, оченята, передні лапки і задні вже прикріпляю. Ну, ось такий у нас їжачок. Але що ж не вистачає їжачкові? Так, звичайно, що голочок. Для цього ми беремо насінинку і тупим кінцем ми відправляємо вниз, а гострим наверх. Таким чином роблячи голки їжачкові. І так заповнюємо всю площину нашого їжачка. Ой, журився їжачок, що багато колючок на його свитині. Не було б таких голок, він катав би діточок день і ніч на спині. Ось такий їжачок вийшов у мене. Чекаю, дітки, на ваших. Їжачка ми старанно робили. Ось і оченятка вже втомили. Тож пограємо ми з ними.
Ось і закінчилося наше спілкування. Ми з розумничкою дякуємо вам. А ще ми з нетерпінням будемо чекати на фото з вашими їжачками. До побачення, до зустрічі!